Привіт всім! Ми сьогодні працюємо на авторинку. Тут така парковочка. Покажемо ціни на автомобілі, які роки, які пробіги. А ви дивіться відео, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Натискайте вподобайку. Приємного перегляду. Рено Меган четвертого покоління. Машинка в білому кольорі, на легкосплавних дисках, на передніх парктронах, складні електродзеркала, вісімнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч. По салону у нас шестиступенева механіка, механічний ручник на електронний і мультимедійний дисплей. Рено Меган чотири в чорному кольорі. Так, от сімнадцятий рік, тринадцять двісті п'ятдесят дизель на автоматі. Така машинка, контакти є. Салон показуємо. На автоматі. Ось такий салон. Зараз фокус наведемо. О, будь ласка. Рено Меган четвертого покоління. Бачимо, машинка на передніх парктронах, на легкосплавних дисках. Передні протитуманні фари присутні в автомобілі, рейлінги хромового кольору такого, електронний електричний ручник. Так, у нас версія Bose. Мультимедії, бачите, вже більше. Версія Bose. І ця версія сімнадцятого року, з пробігом двісті тисяч, коштує дванадцять шістсот п'ятдесят тисяч євро. дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят євро. Білий Рено Меган, четвертий. Так, передніх парктроніки немає, є протитуманки. Оптика вже лінзи стоять. Складні електричні дзеркала. сімнадцятий рік, одинадцять сімсот сімдесят, пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Контакти є, зняв. Дивимося у нас по салону. Так, шестиступенева механіка, мультимедіа, мультимедіа, підігрів сидінь. Ось така машинка. Так, продається Меган четвертого покоління, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, версія Bose.
Ось такий салон. п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Наступний автомобіль четвертий. В синьому кольорі, на передніх парктронах. Складні дзеркала, що в цього, що в того. Так, механіка один і шість дизель, пробіг сто шістдесят тисяч, тринадцять дев'ятсот євро. От такий меганчик четвертий. Версія Інен, Іненс, щось там, коротше, хто знає, то поправте мене в коментарях. Шестиступенева механічна коробка передач. Ось такий меганчик четвертий в кузові універсал. І ще один стоїть поряд, три мегана, можна вибрати, підійти, подивитися всі три. Також він на легкосплавних дисках, на передніх парктронах. Задні також є. Це він у нас версія Bose, сімнадцятий рік, пробіг сто шістдесят тисяч, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Ось така машинка, от такі три мегана. Обирайте один, другий, третій і щось собі підберете. Четвертий Меган. Білий, білий, білий. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири тисячі пробігу, дванадцять триста коштує. дванадцять триста, сімнадцятий рік. Пробіг двісті чотири тисячі. Рено Меган, четвертий. Складні дзеркала передні, електронні, електричні, електронні, як правильно напишіть в коментарях. Передні парктроніки бачу є, легкосплави стоять. Передні протитуманки. Покращена оптика вже сучасніша. тринадцять триста шістнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. Показати вам салон, показую. Ось такий салон, шестиступенева механіка, підігріви сидінь. Така машинка. Уточніть все в продавця, можливо, я щось вам не так сказав, бо знімаю дуже швидко. Рено Меган, версія Bose, Boss, шістнадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, пробіг сто сорок сім тисяч. Bose, є все. Ось така абревіатура. Bose є все.